Все, я вже тепер буду майстром. А що ти так? З чого ти це собі взяв? Наш шеф дивився, як я там гіпс у підвалі покрутив, і казав, що я майстер від Бога. Скоро одні майстри лиш будуть на будові. Не буде навіть кому отвертку подати. Дивіться, ми подивилися і з тим, що ми цей гіпс не вміємо крутити. Ми, типу, я думав, що зовсім інакший гіпс. Такий гіпс ми ще не крутили, так що ми тут нічого не це. Інтересно, який ви гіпс крутили? Гіпс він і в Африці гіпс, розумієте? Ну так. Коротше, ми не вміємо крутити гіпс. А нащо було, як ви приїхали, зразу розказувати, що ви гіпсокартонщики? Ви думаєте, що ви в мене перші такі приїжджаєте? У мене тут кожен день приїжджають великі майстри, а потім стають підсобниками. Ех, добре, збирайтеся, їдемо на бруківку. О. А що, огірків вже нема? Вже й огірків нема. Ой. Нема вже огірків, нема, закінчилося. Слоїк вже порожній, все. Слухай, ти бачив, що кочегара нема на роботі вже, не знаю, четвертий день? Запойний чувак. Та який запойний? <laughs> Він не відходив навіть ще. <laughs> Просто, що не бачу, він ходив такий синій, як голубінка. Кожен день бухав. Просто на свята вже так дав, знаєш. <laughs> Я вже так дав, що <laughs> все, game over. <laughs> Game over, бля. Давай. Де ти цього дурня знайшов? Я поки помалюю одну кімнату, він другу поб'є. Я з кімнати в кімнату виходжу, туди і туди, туди, туди. Забери його десь звідси, бо я не можу це домалювати, йоп його. Чекай, заспокійся, що ти кричиш? Об'ясни мені спочатку. Що тут об'яснювати? Шизанутий твій майстер новий трохи. Або не майстер взагалі. <laughs> Я не знаю, він таке думав, я зразу думав, що він спеціально ходить і все оббиває. А виявляється, що він до дійсності думає, що він щось там полезне робить. Коротше, не знаю, <laughs> що ти будеш з ним робити, але забери на я це домалюю, бо якщо ти його не забереш, то ми цю будову не скінчимо. Так що так.
Нині вже помідорки, так? Ти чув, що кочегара звільняють? Слабак. Ну як напитися і не прийти на другий день похмелитися на роботу? Я не розумію таких людей. Не розумію. Що робити, що робити? Підеш нині мурувати. Михайлович, але я мурувати не вмію. Я ніколи не мурував. Так, аби я цього більше не чув. Не вмію, не знаю. У нас тут на будові всі все вміють, всі все знають, всі майстри. Нікому це навіть ніколи не говори. Бо я цього на будові цій не чув. Підеш до Тараса і подивишся, що він буде робити, і будеш робити те ж саме. Давай. Все, я вже вам порахував. Значить, дивіться, матеріалів буде на 500 десь, і 1500 буде десь коштувати робота. Гривень? Ні, та яке гривень? Ну то хто зараз в гривнях щось рахує? Доларів. Доларів? Ні, та мені треба лише одну кімнатку зробити. Чи ви що, цілу квартиру порахували? Ні, ні, одну кімнатку я вам порахував. Це ціна одної кімнати. Двушка? Та це Ланос. Та це машина Ланос. А він ще й на колесах, а що з цієї кімнати одної? Ех, ну то що, робимо кімнату? Чи купуєте Ланос? <laughs> Чи Ланос купуєте? Слухай, коли ми вже підемо щось робити? Вже третій день п'ємо. Ну, а ми що, не робимо, чи що? Я не знаю, як ти. Я роблю кожен день. І вчора, і позавчора, і позапозавчора, і вчора, і нині роблю. Кожен день пахаю, як лошадь. Та я серйозно питаю тебе. Я теж серйозно. Придумай, що ти робив, як шеф приїде, щоб ти знав, що сказати, що ти робив, розумієш? Що ти, князю, нічого не хочеш робити, та? Та чого не хочу? Та я нині цілий день ношу цеглу з підвалу. Цілий день носиш дві цегли, там в підвалі дві цегли було. Ходиш ти і показуєш на камеру, що ти йдеш з двома цеглами. А там всього у підвалі було дві цегли, я вчора дивився. Ти думаєш, що я не розумію, що ти робиш? То з лопатою ходиш цілий день попри камери щогодини. Що він з лопатою йде щось ніби робити. Ой ти князю, князю.
Зарплату я не даю. Поки не доробимо роботу, зарплату я не даю. Як не даєш, то нема, то взагалі нікого немає грошей, то добиратися нема чим. Зараз дам зарплату, половину народу завтра не вийде. Ні, та чого, та як не вийде? Ну та що ти таке говориш? Ну та робота, робота, ні. Як не вийде? Вийде, будуть всі на роботі. Що ти мені розказуєш, що я не знаю, як ви до роботи ходите? Тиждень перед зарплатою до роботи ходите і тиждень перед авансом. 2 тижні в місяць. Потім лише аванс дав, тиждень нікого нема. А зарплату дав, тиждень нікого нема. Коротше, заказ доробимо і тоді буде зарплата. Все.